Стрільнути у тих, хто курить, сигарету і казати: я на перекур, виходите і просто стоїте. Що вам заважає? Ніхто не буде контролювати, палите ви чи не палите. Якщо будуть контролювати, то сказати: давай я сам розберусь, як мені гробити своє здоров'я, окей? Я такий же дурак, як і вони, бачите, я теж палю. Гноблю своє здоров'я. Да, це моє право. Да, я хочу смоктати цигарку. Да, мені потрібно тримати якийсь е, посторонній предмет в роті. І я заслуговую, мать його, на ці десять хвилин перерви. Бо щоб сосати, я маю право взяти цілих десять хвилин перерви. Це моє право гнобити свій організм. У мене ж два життя, або, можливо, три, я ж перероджусь потім.
Фух, бабка включилася під кінець, бо я думав, що не включиться вже. Я думав, ти розкажеш про те, що це рудимент, з яким потрібно боротися, який.
Ні, з цим боротися немає сенсу, тому що якщо ви будете боротися, то вас просто звільнять. Наберуть людей, які будуть палити. І все. Ну, це просто, ну, тут боротися ма- сенсу мало, тому що такий прояв е- лояльності до людей, які палять, є лише в конторах, які, ну, такі, знаєш, другосортні. Тобто це не еліта. Люди не дозволяють собі. Тобто треба орієнтуватися на продуктивність. Жоден адекватний е- менеджер не буде орієнтований на те, щоб ти палив а, і менше працював. Плюс ще й на обід ходив. Тобто, ну, це просто люди не вміють е, ставити пріоритети. Але якщо, наприклад, вони чомусь вважають, що вони вміють ставити пріоритети, то це точно не те місце, де я хотів би працювати. Для мене подвійні